В Одесі знешкодили злочинну групу наркоторговців. Співробітники Одеського обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків спільно з працівниками прокуратури в результаті проведеної спецоперації перекрили канал надходження до Південної Пальміри наркотичних засобів в особливо великих розмірах. У ході супроводження кримінального провадження, відкритого за ознаками злочину, передбаченого частиною 2 статті 307 «Збут наркотичних засобів» Кримінального кодексу України, правоохоронці здійснили оперативну закупівлю партії наркотиків та затримали трьох жителів одного з районних центрів області віком від 26 до 36 років. В ході оперативних заходів було задокументовано декілька фактів збуту. Спочатку правоохоронці встановили за підозрюваними спостереження, а в подальшому виступили в ролі самих покупців, придбавши за першим разом у наркодилерів 1 кілограм наркотичного зілля. Домовившись про другу партію, бнонівці затримали зловмисників на гарячому на території однієї з баз відпочинку. На час затримання у них вилучили 6 кілограм марихуани. Завдяки оперативним та професійним діям правоохоронців до витоку в незаконний обіг не допущено 7 тисяч доз марихуани. За цінами чорного ринку вартість майже 700 тисяч гривень.